Сьогодні четвертий день мого вашого марафону, і він називається «Ліфт всередині мене». Пишіть, якщо вам знайома ця візуалізація, а для тих, хто не знає, зараз трошки розповім і покажу на прикладі. Уявіть, що ви непорушна, сильна, гнучка, пружня будівля, і всередині вас, вздовж вашого хребта, по лінії центру направляється вниз і вгору, особливо вгору, ліфт. Він починає свою траєкторію саме із центру вашого тазу, всередині вашого тазу. Це класна уява для тих, кому дуже необхідно укріпити, зцілити м'язи тазового дна без потреби піднімати плечі. Ви це відчуєте, цю різницю в відчуттях, коли ваші плечі, наче тяжкі гілочки під снігом, вони розтікаються вниз, і ваш ліфт направляється вгору. І зараз покажу одну вправу. Зробіть м'якими ваші коліна, опустіть плечі, нехай вони розтікаються під дією гравітації. Розслабте шию, голову, щелепи, язик, очі. Сфокусуйте свою увагу саме на середині тазу. Наш ліфт зараз буде направлятися вгору саме на видосі. Робимо вдих і на видосі через губи починаємо розкручуватися і піднімати наш власний ліфт, підтягуючи м'язи тазового дна, м'язи живота всередину, вгору. І спробуємо ще раз. Опускаємо плечі, розтікаємось вниз, розслабляємо обличчя, вдих і видих, ліфт. Поспостерігайте, до якої кінечної зупинки направляється ваш ліфт. Чи може він зупиняється десь тут, чи може трохи вище пупка, чи може ви уявно його довозите аж до горла, чи може до самої маківки. Наприклад, тейблтоп. Я відчуваю плоскість спини, я відчуваю непорушну конструкцію із себе. Відчуваю, як моя спина видовжена і свій також активний центр. Я роблю вдих і на видосі відчуваю, як підіймається аж всередину мене мій власний ліфт. І знову вдих, вирівнююсь. І видих, відчуйте свій ліфт.
Через цю уяву ви можете також спостерігати, як ваш пупок буквально заходить ненадовго в гості всередину вашої черевної порожнини. Ще один приклад. Ось такий, <clears throat> дуже легкий, простий. Відчуйте свій ліфт, який йде вгору вздовж вашого корпуса. Я роблю вдих і видих. Роблю такий прокрут навколо своєї осі. Але в першу чергу я відчуваю, як підіймається ліфт всередині мого тіла. Можу додати руку. Вдих і видих. Вдих і видих. Пробудила м'язи тазового дна. Я відчуваю, як я підіймаю їх, але це не є дуже сильна бентежна напруга, це різні речі. Мій центр активний. Діліться вашими враженнями і також спостерігайте за траєкторією вашого власного ліфта. Все в ваших руках.